Життя триває попри усе. Після нічного обстрілу трохи пошкоджений центральний РАЦС столиці продовжує одружувати людей. З яким настроєм у цей непростий ранок приходять молодята і чим були ті, хто скасував весілля? Кореспондентка Т С Н Наталя Нагорна розпитала.
Починаючи з січня, ось у цій залі вже стали до шлюбу триста п'ятдесят нових сімей. Я сама бувала в цьому РАЦСі десятки разів. Звісно ж, як журналіст. Йому вдалося простояти більш як півстоліття. Але сьогодні російська агресія наробила ось такого.
В цьому залі сьогодні мали одружуватися пари, а тепер він має після російського терору нічного має ось такий от вигляд.
Обстріл стався вночі, тут була присутня охорона, але, на щастя, ніхто не постраждав.
Ми продовжуємо працювати, тобто тут імпровізована зона зараз є в іншому місці, і сьогодні було тільки дві пари, а завтра буде п'ятнадцять пар, ми нікого не відміняємо і будемо працювати. Як ви тільки що бачили, у нас було зранку одруження військового, і воно відбулося і по графіку, і молоді створили сім'ю так, як і хотіли.
Залишаються ваші закохані серця в добрий час.
Ну, трошечки тривожно, але все добре, <laughs> щасливі.
В холі ми облаштували зону для проведення урочистої церемонії. Це пройшло буквально за двадцять хвилин. <laughs> Якщо є ковер, то це можна сказати, що вже місце для урочистої церемонії є. Ми облаштували стол, деякі прикраси і, в принципі, враховуючи світле приміщення, пари розуміють, яка сьогодні ситуація, і всі з розумінням ставляться, і навіть, ну, нам аплодували за те, що ми змогли зробити з нічого за п'ятнадцять хвилин локацію для проведення реєстрації.
Гірко, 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 гірко.
Наталя Нагорна, Роман Рєпа, Т С Н, один плюс один.